Well, it's been an enormously encouraging day back here in Odessa once again.
Для мене повернення в Одесу знову було дуже приємним досвідом, який надихає.
As always in Ukraine, what I found most encouraging today is the clear signal from Ukrainian civil society.
І як завжди, повсюди в Україні, що надихає, я почув чіткий сигнал, який надходить від українського громадянського суспільства.
The message of civil society activists that they see a window of opportunity to move against corruption, to move towards modernization of institutions, taking advantage of the initiatives that the new Oblast administration has put into place.
І цей сигнал обнадійливий полягає в тому, що активісти громадянського суспільства бачать нове вікно можливостей для викоренення корупції, для здійснення модернізації, особливо тут в Одеському регіоні, після призначення нового голови облдержадміністрації Одеси.
And the message that Ukrainian people, that Ukrainian civil society are committed to national unity
І також сигнал від них, що вони віддані справи національної єдності України.
and are resolved now to move ahead, taking advantages of the opportunities of a new constitution, of decentralization and deepening of democracy.
І їх налаштованість і рішучість, зважаючи на ті можливості, що дає нова конституція, нове законодавство з децентралізації і надання повноважень регіонам, рухатися далі у здійсненні реформи модернізації країни.
I am very grateful for the hospitality that was shown to me by the governor, by the mayor, by the officials of customs and the port, the grain handling facility that hosted us today.
Я надзвичайно вдячний гостинності, яку я отримав від всіх, хто мене зустрічав сьогодні. І йдеться про губернатора, про міського голову, про співробітників митниці, про співробітників зернового терміналу Одеського порту, всіх, з ким я сьогодні спілкувався.
And I look forward now to visiting the men, the crew of the Sahaidachny and the Navy leadership and paying my respects for Navy Day.
І я також з нетерпінням чекаю на зустріч з екіпажем і керівництвом фрегату «Гетьман Сагайдачний», щоб віддати шану в зв'язку з Днем Військово-морських сил України, який відбувся вчора.
Greeting our Ukrainian Navy counterparts on behalf of NAVEUR, the U.S. Navy in Ukraine.
І також вони є провідним нашим партнером у партнерстві навчаннях, які проводяться з військовими морськими силами США.
So thank you.
Дякую вам щиро.